Усім привіт! Сьогодні у нас будуть суші. Так, я читаю ваші коментарі, дякую за ідею. Також нагадую, в описі є баночка, в яку ви можете задонатити, допомогти каналу і підказати наступну ідею для мукбангу, де розпочнеться наше дегустування. Тут у нас 4 сушінки. Це у нас креветка спайсі. Так. Зверху у нас начинка з креветочки. Соус спайсі. Відчувається маленька пікантність, але її майже немає. Так, давайте подивимося, що ж у нас там внизу. Ага, внизу у нас лайт. Ну, тобто, як ми знаємо, це огурчик, багато вершкового сиру, рис. Цікаво, яка тут заправка. І також ну, норі <laughs> і ікра тобіко. Покрашеної мойви. Усім смачного. Так. Що можна сказати? Тут немає спайсі. Воно доволі прісне. І мені навіть довелося перевірити, чи це дійсно спайсі. Можливо, я щось сплутала? Ні. Ну добре, для цього у нас є імбір та васабі. Щоб виправити це. Розумієте, якщо б я у них ніколи не їла спайсі, то я б думала, ну, це, мабуть, для людей, які прям дуже не люблять гостре. Такої для масової аудиторії. Хай буде. Але я їла у них спайсі. І ніфіга у них не масова аудиторія. Тобто тут можна тільки подумати, що вони просто не мали гострого соусу. Ну, тут дійсно мало дуже соуса видно, тому його просто не поклали, мабуть. Бо деякі спайсі роли в них дійсно пікантні, деякі прям гострі. Хоча скрізь просто напис спайсі.
І от дуже складно розібрати, що із них буде прям spicy-spicy, що із них буде spicy, а що із них spicy, ну, ви це не відчуєте, але ви будете знати, що воно могло б там бути. Да. Знаєте, таке плацебо з гострим. Ну, добре. Зате креветочки багато, дійсно. Вона смачна. Скручений рол боком, <laughs> боком, косом, попереком. До речі, напишіть обов'язково в коментарях, що ви одразу згадуєте, коли у вас, ну, наприклад, ви чуєте слово marketplace. Яка у вас перша асоціація? Скажу чесно, раніше у мене таке як marketplace, ну, це місце там, де просто багато людей, перепрошую, багато продавців виставляє свій товар. Тобто людей це OLX, маркетплейси це коли прям продавці. Промрозетка. Зараз з'явилася Монобанк. Єва вона і була раніше, але Єва раніше була як монобренд, як мономагазин, в якому були різні бренди, але все ще це була Єва. А зараз у нас є, як із Makeup.ua, тобто купу різних продавців. Ну, а там профільно все-таки обмежується вся ця кількість, тобто Вийти з чимось дивним там не вийде. І слава Богу. Бо, ну, давайте об'єктивно. Ми приходимо в розетку для чогось в більшості конкретного. І вже там, ну як це буває, ось ці острівці, там, де знаходяться чашки, рушнички, якісь рукавички для приготування, дуже багато дивного посуду і так далі. І там уже, можливо, ми щось візьмемо. Або в зоні прикасової. Ну, в прикасовій зоні ми теж можемо щось там собі вихватити. Якийсь батончик. <laughs> Моя покупочка десь місяць тому. Це спрей для очищення екранів. Так, в Єві він теж продавався. Ну, чому би ні? Загалом смартфони зараз є майже в кожної людини. Хочемо ми цього чи ні, вони лапаються. І це незамінна річ. До речі, коштувало щось воно недорого. До 100 гривень, здається. <gasps> Ні, начинко, залишайся на місці. Все-таки хочеться отримати тієї гостринки, яку нам не дали в доставці. На жаль. Так. Головне не потопити.
І до ринків. Ринки я ненавиджу. Перепрошую, але раніше це був якийсь experience, коли з батьками ви відправляєтесь, робите дофігіща покупок, а потім їдете пакет з пакетами в пакеті, ви в пакеті, ну, тобто все в пакетах. Ви просто не бачите дорогу через пакети. От настільки багато. Кожен продавець, у нього, знаєте, загорається цей фітільок, у мене купляють, мені потрібно дати їм свій пакет. Деякі, звичайно, питали. Вам пакетик давати? Чи ви там собі покладете? Я дуже їм вдячна, тому що інколи взагалі ніхто нічого не питав, і такі, у них є пакети, но мого немає. Мій пакет з ромашкою буде першим. Він просто дає. І <laughs> ви просто з пакетами йдете. Ви втомлені, частіше це вже вечір, ви приїжджаєте додому десь о 8:00, а їхали туди десь о 7:00 ранку. Зараз, на щастя, все це проходить набагато швидше, але теж, коли ви йдете на ринок зі знайомими, ну, у нас, давайте так, був найбільший ринок Європи Барабашова. Зараз, на жаль, від нього залишилася тінь, але там все ще працюють продавці, життя є. Ну, туди я давненько, до речі, не їздила. В більшості тут ближче центральний ринок. Центральний ринок. Головні вулиці круті в асортименті. Дуже дивній ціні, от прям це да. Тому що інколи ви підходите, щось дійсно дуже круте може коштувати дешевше, чим, ну, навіть, наприклад, там на Тему або AliExpress. Скоріш за все, просто якась колекція не розпродалась. Може, другий рік поспіль лежить та шапка. <laughs> А може бути таке, що, ну, частіше ви підходите, і воно втридорога. Це жах, жах. Ну, відношення в більшості в перших рядах. Окей ж.
Так. Що ж, продовжуємо. А ось далі ряди. Особливо, я не знаю чому, але в цей сезон агресивні чоловіки. Тобто, жінки, коли ви проходите, це просто у нас найкращі курточки, у нас найкращі джинси і так далі. І ви просто проходите і такі: ми приїхали за конкретним світером. Перепрошуємо. Чоловіки, особливо там, де товари дорожчі, наприклад, шуби, дубльонки і так далі, тобто щось таке беруть дуже-дуже рідко і коштує немало. Звичайно, можна знайти і дешево, але та що таке брати? Звичайно, краще брати якісно, для того, щоб ви могли потім цією річчю прокористуватися, ну, хоча б рік, хоча б. В наших реаліях це вже багато. Так ось. <laughs> І ми просто йдемо. І там починається, знаєте, це як вовк, просто якась стая. Ми проходимо перший ряд, і дівчинка просто хотіла спитати. Вона підходить і питає ціну. Їй відповідають. Вона починає уходити, і тут починається саме цікаве. Давайте ми вам зробимо знижку. Ну, По знижці. Ми, звичайно, кажемо ні, бо не планувалися це купляти взагалі. Можливо, за місяць. Коли дійсно будуть температура нижче там мінус 10, десь так. Але точно не зараз. І тут починається. Тому що далі ми проходимо. І далі стоїть три чоловіка, у яких той самий товар. Тобто це шуби, якісь шкіряні куртки і так далі. Дівчатка, та ви що проходите? Давайте тут. І просто подругу вхопили за руку. Ну, не те, щоб це було страшно, але це було неприємно. Тому що ви просто проходите. Буває. Ви просто проходите і займаєтеся своїми справами. І якщо сказали дякуємо, ми ще подумаємо, значить дякуємо, ми ще подумаємо. Ніяких але і компромісів. Або все, або нічого. Ну і їжа на ринку, звичайно. Це окремий вид мистецтва. Це повинно бути дешево, ситно і бажано смачно. В більшості смачно. Ну, дьорнув якийсь хрущ, мене взяти щось нове там. Кіоск <laughs> називається «Висока кухня». Ну, ви вже розумієте, кіоск, висока кухня. Угу. І там готують непогано. Але це був самий дивний хот-дог в моєму житті. Він називається просто хот-дог фірмовий. Замовляєте. Взагалі там немає опису, просто хот-дог фірмовий. Вам дають його замотаним в фольгу. Ми брали з собою. Ви приходите і дізнаєтесь, що, по-перше, цей хот-дог в лаваші. По-друге, в цей хот-дог входить все, що було на кухні. Скоріш за все, два види соусу.
Кукурудза консервована, свіжі огірки, одна сосиска величенька. І, здається, там ще була додатково трохи гірчиці. І багато-багато білокачанної капусти. Чи це було смачно? Таке. У них також був сендвіч. Ну, є. Який я замовила, він непоганий, але мене одразу просто комбекнуло. Я згадала про аромакаву, тому що в аромакаві листки салату не миються. Або миються дуже халатно. І ви постійно, беручи сендвічі в аромакаві, будете відчувати пісок. <laughs> Ви просто жуєте і просто у вас хрустять все-все-все, що можна на зубчиках. Частіше це в маленьких кіосках, звичайно, там, де є вже свій окремий там зал, туалет, там все більш-менш цивілізовано і, скоріш за все, такого не буде. Але інколи потрапляється і там, тому що на виробництві цього майже не роблять. Тобто їх майже не миють, або не миють взагалі. І тут не миють. Абсолютно ні. Тому що ви будете відчувати спочатку, у вас буде переляк. Ви будете думати, що це пломба. Але потім з'ясовується, що це був дуже несмачний лист салату, який вібрав в себе всю силу пустелі, її піски.